Я це назву так: це сексуальне рабство, в якому знущаються над людьми. Це великий сексуальний збочений експеримент над десятками жінок і дівчат, які в нього навчаються і працюють.
Він написав: а ти е, зніми себе на камеру, як ти себе задовільняєш, і от мені, будь ласка, скинь порадуй майстра.
Всіх цих дівчат їх просто використали як бездушні тіла.
Він почав мене гнобити на репетиціях.
Скільки років це, це тривало?
шістнадцять.
Друзі, всім привіт! Скандал, що сколихнув театральну та мистецьку спільноту. Але, як на мене, поки що недостатньо, бо винні не покарані, керівництво університету не звільнено. Ну, а дівчата, які би масово мали сьогодні кричати наввипередки про те, що сталося, на жаль, все ще бояться, бо так працює наша система. Саме тому ми з командою і зробили цей сюжет. Поговорили зі свідками жахіть, які, ймовірно, вчиняв поважний у мистецьких колах режисер, викладач, керівник театру. Поговорили з постраждалою від його домагань і закликаємо вас подивитися це відео до кінця. А найголовніше – поширити це відео, аби той, хто це зробив з дівчатами, був покараний. Його жертви мовчали шістнадцять років. Протягом всього часу він, ймовірно, їх кривдив. Настав час покласти цьому край.
Є кейс, коли е, дівчинка була прижата рукою до стулу, вона була в обставинах, де вона не могла кричати навіть, бо це була, блін, вистава, розумієте, з глядачами. А він терся своїм членом їй об спину. Це маленька дівчинка. При тому, що він її обманом завів в цю ложу. Це студентка.
Отже, друзі, людина, яку вважали театральним генієм, тепер опинилася у центрі гучного розслідування. Андрій Білоус – це колишній художній керівник молодого театру та викладач університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Роками, за словами жертв, використовував своє становище для сексуального насильства над жінками, зокрема зовсім молодими дівчатами-студентками.
Но это нормальный процесс, когда руководитель думает о вообще театре в целом, о том, что нужно, чтобы он развивался, а без притока молодой крови это абсолютно Невозможно.
Колишні студентки, працівниці театру розповідають про цілу систему, багаторічну систему психологічного контролю, маніпуляції, сексуального примусу, яку, за їхніми словами, розбудував пан Білоус і в театрі, і в університеті.
Коли я працювала в молодому театрі, я не уявляла масштаби трагедії. Раз. Я кажу масштаб трагедії, бо це, блін, трагедія. І, е, я кажу чесно, що я бачила е, деякі переписки з дівчатами, це були мої колеги. Але якби я знала тоді, що ці переписки – це не то, що верхушка айсберга, це, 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 це дзюлька, яка торчить зверху, да? Що за цими переписками стоїть і стояло вже тоді, і е, що ховається за цим всім, у мене була б зовсім інша реакція.
На ваших екранах Ліда, колишня працівниця молодого театру. Вона пропрацювала там вісім років і особисто знала і співпрацювала із Білоусом. За свідченнями жертв, він використовував свою посаду для контролю над молодими жінками, переважно це були студентки. Його методи – поступове завоювання довіри, компліменти, психологічний вплив. Спочатку це виглядало як турбота, але згодом стало переходити в примус і насильство. Це він робив із багатьма дівчатами неодноразово.
І в таких переписках потім чомусь його дуже цікавила моя цнотливість. Він там робив якісь компліменти і писав, це тому, що ти не займана, там, тому, що ти цнотлива. Постійно робив на цьому акцент. Не знаю, чи він мав на увазі, що цнотлива цнота мені заважає бути акторкою, не знаю, але робив дуже сильний на цьому акцент, на моїй цноті. Звісно, питав, там, хто тобі подобається, а з ким би ти там хотіла, а ти ж мені дивись, розповідай, там новини, як там. Давав а, поради подивитись фільми еротичного характеру, і просто художні, і прям дорослі. Ще він давав перелік, я в нього не питала, давав перелік своїх улюблених дорослих режисерів. Звісно, я його не пам'ятаю і не зберігала, але він активно ділився такими речами, от що ти от подивись, це варто твоєї уваги. Я дуже хочу підкреслити, я ніколи не давала зрозуміти, що мені це цікаво, я взагалі там, ні, такого не було.
Друзі, всі, з ким мені довелося поспілкуватися, описують схожу схему. Спочатку переписки, потім завдання на розкриття сексуальності, після цього фізичний контакт, а далі повний контроль над життям жертви, в тому числі особистим. Білоус, за словами жертв, доводив їх до повної покірності. Він ізольовував жертв від близьких, змушував виконувати принизливі завдання, скидав їхні інтимні фото іншим людям, а власне жертвам. Його цікавили не лише переписки, він вимагав фізичних доказів покори. Більше того, Білоус, за словами дівчат, змушував своїх жертв вербувати інших дівчат.
А, заставляв її а, закохувати в себе дівчат і приводити до нього в кабінет. І так, щоб камера стояла, щоб він це бачив.
Угу.
А потім ненароком заходив в цей кабінет. І потім маніпулював так, що перед ним винні, що треба перед ним вибачитися, ця третя дівчина перед ним вибачалася, а він її втягував в цей контакт втрьох.
Коли ж студентки почали опиратися, він їх принижував, позбавляв ролей, ламав психологічно. Наприклад, Саша була змушена піти з університету після закінчення першого курсу.
Він почав мене гнобити на репетиціях. Годинами міг пояснювати мені якусь там просту дію, казати там, що я щось зі мною не так, що я боюся бути природньою, що я боюся бути негарною, показати себе там природньою. І в один момент таких, такої репетиції я не витримала, і я зі сцени йому сказала, що ми граємо цей шматочок на екзамені, і я йду з курсу, все, хватить мене гнобити. Я пам'ятаю цей момент, я думаю, він теж його пам'ятає. І він обурився, образився на мене і вийшов з аудиторії, хлопнув дверима.
Буквально за кілька годин до виходу нашого сюжету у молодому театрі, актори якого заявили про знущання Білоуса, відбулися збори. І всі, хто став жертвою режисера або знав про його злочинні дії, були на цих зборах. Подивіться, скільки їх.
Кого принижували, кого торкалися без дозволу, кому писали повідомлення з натяками чи ставили питання про інтимне життя, кому не давали роль, бо ви відмовили, хто отримав роль, бо не відмовив, кого шантажували, на кого тиснули, кого змушували надсилати оголені фото або кому надсилали їх без згоди, кого змушували до сексу, хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
Після розголосу у соціальних мережах, зокрема театральній спільноті, почався шквал реакцій. Журналісти, громадські діячі, колеги Білоуса висловилися про ситуацію. Зокрема, сказала і відома акторка Ада Роговцева. Вона виступила на підтримку студентів і закликала до змін у навчальному закладі. А от від правоохоронців наразі офіційних дій поки що не було. Ще гірша була реакція в самого університету, друзі, найкращого вузу країни апріорі. Ну, що найкращого, тому що, по-перше, він єдиний в такому масштабі. По-друге, уявіть собі, щоб вступити туди, треба пройти творчі конкурси, потім загальноосвітні предмети, і те на першому курсі ще тебе будуть фільтрувати, якщо раптом твій фізичний, емоційний стан таланту не відповідає вимогам. Чому я про це так говорю? Тому що я випускниця цього університету. Мій червоний диплом хоч і пилиться, але я впевнена, що для того, аби цей університет мав статус такий, який він має, він має відповідати цьому статусу. А тому треба негайно звільнити ректора і всю цю шоблу, яка роками потурала цьому болоту. Болото розпусти і болото брехні. Знаєте, як керівництво університету, до речі, в якому жінки, жінки, які могли за віком бути мамами цих скривджених дівчат, знаєте, як реагувало керівництво університету? Вони сказали, що станом на ранок двадцять третього січня жодної заяви від потерпілих щодо ситуації а, від конкретної особи не надходило університету і закликали довіряти лише офіційним джерелам. Ба більше, університет подав заяву до Національної поліції, щоб там надали правову оцінку інформації, яка викладена в раніше анонімному відео.
Одного разу він навіть надсилав мені фотографії інтимних місць інших студенток і просив надіслати такі ж, мотивуючи це тим, що це вже всі зробили.
Сам Білоус поки ситуацію не коментував. У коментарі «Суспільна культура» в Молодому театрі відповіли, що на подібні закиди реагувати не будуть. Друзі, жертви закликають тих, хто постраждав, не мовчати, адже тільки так можна змінити систему і зупинити нові злочини. Ну а балетмейстер Молодого театру стверджує, що через пережиті жахіття деякі дівчата ледь не покінчили життя самогубством.
Я собі пообіцяла, що це ніколи не залишиться безкарним, тому що їй цим жити все своє життя, і це дуже страшні речі. Він знищив людину, і людина ледь не покінчила життя самогубством.
Ти не можеш? Я прошу всіх дівчат, які зазнали насилля і психологічного, і фізичного від цієї особи, не мовчати, говорити про це. Наш YouTube, я особисто гарантуємо вам захист, допомогу і публічність в викритті Цього, не побоюся слова, на мою думку, покидька, явно з ознаками психічних розладів, якому варто не в театрі керувати і студентів молодих після школи набирати, яких він формував. Уявляєте, що наформував деяких дітей. А сидіти або в виправних закладах, або в тюрмі, або в психлікарні. Тому що це, це просто треш. Друзі, я би хотіла ще сказати, що всім дівчатам, які зазнали шкоди психологічної від всієї цієї історії, яка тривала дуже багато років, шістнадцять, бути точною, я би хотіла, щоб ви знали, що у нас існує лінія психологічної допомоги. Наш фонд створив кол-центр «Варто жити», анонімна історія. Тобто просто берете телефон, набираєте п'ять п'ять два два і говорите із психологами, найкращими в цій країні. Безкоштовно, анонімно, це ваші друзі, про яких ви ще не знаєте, ефект від яких ви ще не знаєте, якщо ніколи не користувалися психологічною допомогою. Але ефект вас вразить. Потім згадайте мої слова і, думаю, подумки подякуйте цим людям. Друзі, я дякую всім вам за довіру. Прошу, щоб ви поширили це відео. Хочу, аби ця людина була покарана. І хочу зміни керівництва університету і театру.